Хай діти пройдуть,
І сказав Ісус учням своїм: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо їхнє є Царство Небесне».
хай діти
Так і йдуть вони по світові, несучи людям щирість, світло і доброту, благословенні діти наші. У містах і селах, в усіх країнах, і на всіх континентах, і на всій планеті, і в цілому всесвіті ранок повинен починатися з дитячого сміху. І якщо він не починається так, значить, ми дорослі, щось робимо невірно. Дівчатка і хлопчики, про яких сьогодні хочемо розповісти вам, живуть у радісній і красивій країні, назва якій – Світанок. А значить, світло, сонце і радість усьому світові. Знайомтесь, український дитячий ансамбль «Світанок».
Саме у нас в ансамблі ми займаємось тим питанням, що діти знають, що вони сюди прийшли і їм покажуть, як треба прожити життя, щоб воно було щасливим. Тому що без слова гармонія і духовність воно неможливо, неперспективно. Ми відкриваємо дітям в першу чергу основи, ази мистецтва. І оце все повинно дітям допомогти відчути себе в цьому житті красивими, духовно високими.
Хто обізнаний в народній пісні, хто її один раз полюбив, це дійсно на все життя. І це, безумовно, це найкраще, це перше, це, безумовно, вершина вершин нашого народу. Таких красивих дітей, як на Україні, немає.
Глибока криниця, глибоко копана, там стоїть катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла, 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 як намальована. Ой, я не скочу, криниця глибока, криниця глибока, і зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, і зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла, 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 і зимна в ній вода.
А от що світанок для вас? От особисто для вас?
Ну, світанок – це моє життя. Все, що я сьогодні відчуваю в житті, все йде через сприйняття цих дітей, з якими я працюю. І з ними робота більш чесна. Я, дивлячись, як працюють діти, як вони віддаються, весь час згадую і ансамбль Вірського, прекрасно, я ще застав перший склад ансамблю, з яким я працював і так далі. Тобто я бачив від, відбитки такі, ну, відчуття такої сцени великих артистів, можна сказати. Але все одно це дорослі. Дорослі не можуть бути відвертими до кінця, а от діти можуть. І я бачив, це щастя велике подарувати мистецтво дітям. І в них побачити це мистецтво – це величезне щастя.
Ну, колектив відомий, має неабиякі досягнення, безліч поїздок за кордон, безліч призів, гран-прі, ну і так далі, і так далі. Тут є така маленька небезпека, є небезпека зоряної хвороби. От у ваших дітей буває зоряна хвороба? Чи може вони вже...
Ну, ви знаєте, по-перше, вони знають так, що аплодисментами вони не зас... не утверджують себе як... Головне для них не той успіх, який вони отримали від концерту, а що сказали їм педагоги. А ми відносимось до нашої праці дуже критично. Я знаю прекрасні колективи. Я завжди знаю, що є колективи краще, ніж то, що ми показуємо. Я тільки знаю одне і говорю завжди це дітям. Сьогодні ви чули браво і крики в залі. Але в першу чергу ви повинні вклонитися Своєму народові за ту фактуру, за ту народну партитуру, яку склав цей величний народ, ну, може, найкращий в духовному розумінні, в розумінні мелодики в Європі.
Отже, вони живуть в Україні, а як точніше в серці її, в столиці, у славному місті Києві. Сюди повертаються з близьких і далеких доріг, подарувавши людям радість, отримавши заслужені нагороди і в перервах між репетиціями, концертами і гастролями спогади, спогади, спогади. Італія, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки. Світанок – лауреат міжнародних фестивалів.
Por esto esta canción, que viva España y siempre se repetirá. Que viva
Іспанія, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Світанок – лауреат міжнародних фестивалів, володар іспанського «Оскара».
España es la mejor.
Франція, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Світанок – лауреат міжнародних фестивалів. Туреччина, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки. Світанок – лауреат міжнародних фестивалів. А ще Румунія, Югославія, Польща. І скрізь нагороди і відзнаки, і повага, і любов. Але даються вони ой як нелегко. Праця, праця і праця. Цілий рік, кожен день. Але вони не нарікають, вони люблять працювати, бо хоч і нелегко, хоч і розтираються інколи пальці до крові, і так важко висидіти і виспівати у хорі, що в перерві так і хочеться хоч хвилиночку полежати, хоч і болять інколи руки у оркестрантів, вони не нарікають, бо їм тут добре, їх тут люблять, тут завжди радіє душа. То що порівняно з цим фізична втома? Дрібниці.
Коли я прийшла до колективу, мені було сім років.
Не уложила.
І зараз мені шістнадцять.
Мені сказали так, що ти вірші пишеш і що навіть про свій колектив написав.
Так.
Ну, якщо можна, то прочитай.
Доля мене пов'язала світанком, довгою стежкою йшла я сюди, доки одного щасливого ранку я зрозуміла, що це назавжди. Промінь тепла тут панує завжди, ласка, турбота, любов. Чорна журба розтанула в тьмі і не повернеться знов. Запалимо вогонь світанку і пронесемо крізь віки. Палатиме він ярко-ярко, не загасять його сніги.
Світанок любить і вміє дружити. В дні зйомки цієї передачі дівчатка і хлопчики світанку приймали хор хлопчиків з Естонії. Гості заспівали для українських друзів кілька пісень. Заспівали з радістю, заспівали з задоволенням, хоч перед цим цілу ніч не спали, їдучи до України. Естонські хлопці заспівали для наших дівчаток і хлопчиків свої пісні, а світанок навчив їх співати і танцювати нашу грайливо-ліричну хустиночку. Ширше коло і пишайтеся, хлопці з Естонії, вас цілують українські дівчата. Ну що ж, зустрічати друзів завжди приємно і розважатися треба. Але вони прекрасно пам'ятають головне своє покликання – нести радість людям. Концерти, великі, маленькі, але завжди бажані. Приходьте, люди добрі, дивіться і радійте, нам не шкода.
Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита, била мене мамка зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
Сьогодні ми зняли такий напіврепетиційний момент, уривочок із вашої композиції «Чорнобиль». Ну, ми якось останнім часом звикли, що Чорнобиль – це біля Києва, це Україна, це і, і, ну і все. І ми не зовсім відчуваємо, яка це велика світова трагедія.
Ми написали «Чорнобиль» в Іспанії. І задумка пішла від іспанського поета Дона Мірона Ховейро. Це літня людина, якої вже нема на світі. Він, він саме був мислителем, який говорив, що Чорнобиль – це найстрашніше, що, що значить в цьому віці, як вибух прозвучало на землі. Найстрашніший вибух. Ми в Києві говоримо про Чорнобиль, а ми не знаємо, що таке Чорнобиль. А от зараз з нашими югославськими друзями ми їздили в село, яке було переселене від Чорнобиля, а через п'ять років було переселене. І ми побачили дітей, які є інвалідами першої, другої групи. І от я зрозумів, що Чорнобиль, що цей іспанський поет знав більше про Чорнобиль, ніж ми сьогодні. Ми не розуміємо, що трапилось.
Там, де Прип'ять, Дніпро і Десна, білий ангел сьогодні кружля. Він рятує ліси і поля, каже людям, це ваша земля. Там, де Прип'ять, Дніпро і Десна, не зникає біда. І заради дітей і добра пам'ятайте Чорнобиль. Пам'ятайте Чорнобиль. Пам'ятайте.
Ну і таке традиційне запитання про творчий портфель, про перспективи світанку.
Сьогодні від'їжджаємо, не сьогодні, на днях виїжджаємо на роботу, на роботу і відпочинок. У ансамблю «Світанок» немає такого, тільки відпочинок. Ми їдемо, ми знаємо, за що нам допомагають, чому ми їдемо і так далі. Ми їдемо ясно працювати. Ми знаємо, що друге півроку у нас пройдуть в серйозних концертних програмах, там нас чекає Австрія, і Швеція, і Німеччина запросила нас в собори поспівати літургійні твори, духовні. І тому працюємо.
Ну от все у вас робота, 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 і знову ви працюєте, і знову їдете працювати. А коли ж ваші нещасні діти відпочивають?
Це треба спитати у дітей. Якщо вони проти того, що вони будуть працювати, то можна і відмінити. Я думаю, що навпаки, оця сьогодні група, яка виїжджає, вона у нас концертна, основна. І всі мріють попасти в цю групу. Мріють. В усьому світі до дітей, до, до речі, відносяться дуже серйозно. Дуже серйозно в усьому світі відносяться. Королі нашої держави називають дітей в Іспанії, в Італії. І от якраз навчитись нашій державі відноситись до свого майбутнього як най, до найпершого, до чого повинна йти сьогодні наша, наш розвиток нашої, це головна мета. Я думаю, що наша школа сьогоднішня, «Світанок», буде мати нову назву. І впевнено вам кажу, що вже на нашому фасаді нашої школи скоро з'явиться, з'явиться така е, вивіска. «Школа радості. Світанок».
Хай діти пройдуть, сказав Ісус, хай
І сказав Ісус учням своїм: пустіть дітей і не заважайте їм приходити до мене, бо їхнє є Царство Небесне. Світи добрим людям світанок, цілому світові, аби став цей світ ще радіснішим і добрішим.
Благослови всіх. Ісус приласкав нас, відкрив любов.
На нас склавши руки, благословить всіх. Хай діти пройдуть хатами тут, хай діти пройдуть хатами тут, дозвольте дітям, не треба кордонів, бо царство уже в їх душі.